А признайтесь мені, русские, вас усе ще обіжає, коли вас називають страна бензоколонка, а? Ні, ну то ми більше не будемо, пожалуйста. Да, бо статус бензоколонки його ще, вибачте, заслужити надо. А коли ваша страна сама шукає, де б на якій там бензоколонки її перехватиться, то я навіть не знаю, як вас після цього називати. А напомніть мені, як називають тих, хто все просрав? Як? Ото ви отакими і єсть.
Атаки В С У остановили сорок процентов мощностей российских Н П З. В Р Ф в настоящее время остановились почти сорок процентов мощностей нефтеперерабатывающих заводов. Такие данные приводит агентство количественной информации СИАЛа. Подчеркивается, что простои российских Н П З остаются на рекордных уровнях.
Ні, рекордними вони були, коли там було п'ятнадцять процентів, потім двадцять вісім процентів, що многі з наших не вірили, що взагалі таке даже возможно. Ну це ж Росія, вона в очередной раз показала, що у неї ніякого дна не существує. Куда б вона не валилась, вона валитиметься туди і далі. Бо весь цей успіх, звісно, можна списати на нас. Ну, нам буде приємно. Но ми не жадні, і ми чесно признаємо, що без вашої помощи ми би так не преуспели б.
Ключевая причина простоев в настоящее время – атаки украинских Б П Л А. На них приходится до семидесяти процентов простоев. При этом существенная доля плановых ремонтов была сдвинута вправо для увеличения загрузки Н П З здесь и сейчас, поясняют аналитики.
Переведу вам давайте с аналитического на человеческий. Любое предприятие, особенно вот такие со сложными технологичными процессами, воно где-то, ну, плюс-минус раз в год должно уходить на плановый простой, щоб что-то там где-то, ну, там, підмарафетить, там что-то почистить, підтерти, полагодить, поремонтировать. Що... А тут ми со своїми атаками. Соответственно, вони от этот свій плановий простой, вони решили отодвинуть на потом, бо горючка стране нужна сейчас. Да, а потом, потом мы ще больше їх стали атаковать. Соответственно, ну, ті, до кого ми ще не добрались, ну, вони дальше тянуть з ремонтом теж не можуть. І отак воно і виходить. Тут ми попали, а тут вони вже і самі остановились. Ідилія!
В Ярославле произошел пожар на одном из крупнейших в России Н П З. В Ярославле загорелся нефтеперерабатывающий завод «Ярославнефтеоргсинтез», принадлежащий Славнефти. Российские телеграм-каналы, в том числе «Астра», публикуют кадры с горящим предприятием.
Новость, на яку ніхто так особо даже і внимання вже не обратив. Ну, що тут? Ну, горить і горить. Зараз всі Н П З горять. Що тут такого, да? Сенсація ця новость стала разве що тільки для наших, які півдня ходили по складу, пересчитували дрони по нескольку разів і не могли понять, така, так а чим це ми їх так отоварили? Ну, наші всі на місці.
Власти Ярославской области подтвердили факт пожара на одном из эн пэ зэ, но не стали уточнять его название. Глава региона Михаил Евраев подчеркнул, что причина пожара техногенная, а не удар дронов. Жители были обеспокоены, что это мог быть результат вражеской атаки беспилотников, но произошедшее с этим никак не связано. Атак бэ пэ эл а сегодня зафиксировано не было, написал губернатор в соцсетях.
Спасибо, успокоило. Я, типа, та це не дрон, не дрон, чого ви волнуєтесь? Не дрон, це ми самі нарукожопили. Да, так, е, а нам що тепер робити? Нам що, виліт відміняти? Ні, давайте так договоримося. Ми вилітаємо. Да, і у вас є время, поки ми будемо ото летіти, самим нахрен ото то все спалить. Якщо ми побачимо, що воно горить, окей. Ми собі спокійно пролетимо далі, нам є чим зайнятися. Договорились?
Один из крупнейших эн пэ зэ на юге России вспыхнул после удара дронов. Бушует масштабный пожар. В ночь на двадцать шестое сентября дроны долетели до Краснодарского края эр эф и ударили по Афипскому нефтеперерабатывающему заводу, который там располагается. В результате поражения на эн пэ зэ вспыхнул масштабный пожар, видно из видео, обнародовано телеграм-каналом «Эксиленова Плюс».
Ну так а чого ви самі його не спалили? Ми вам давали шанс. Думаєте, нам на це лишнього дрона не жалко? Жалко, звісно. Ви ен пе зе, що би там про себе не думали? Ви для нас вже вчорашній день. Ми вже дальше, дальше по цепочці собираємося йти, щоб ваші бензоколонки всі щупальці поотрубати.
Украинский дрон нанес удар по нефтеперекачивающей станции в Чувашии. Украинский беспилотник в ночь на двадцать седьмое сентября атаковал нефтеперекачивающую станцию возле поселка Канар в Цивильском округе Чувашии, сообщил глава региона Олег Николаев. По словам губернатора, станции нанесен незначительный ущерб, ее работа приостановлена, люди не пострадали.
Поняли, русские? Ви для нього не люди. Так що не надо сейчас тут наигранно страдать, що у вас там який-то бензин на заправках заканчивается. Чим ви прикажете його туди качать? Откуда? Учитывая проблемы на ен пе зе. И куда, учитывая проблемы на нефтебазах? По яким, кстати, технически попасти набагато проще, чем по ен пе зе.
В Феодосии загорелась нефтебаза. В районе нефтебазы в аннексированной Феодосии двадцать девятого сентября наблюдается густой черный дым. Об этом сообщают местные российские телеграм-каналы. Советник назначенного Россией главы Крыма Олег Крючков подтвердил факт пожара. По его словам, возгорание произошло из-за нарушения технологии сварочных работ. Ранее над полуостровом объявляли угрозу атаки беспилотников.
Які-то странні, чесне слово. Ну, а що ви там собрались варити? Наші безпілотники? Ну, то ви не спішили б, подождали, коли вони прилетять. Вони самі вам там все і поварять, і пожарять. Или це ви до нашого совета так решили прислушаться? Быстренько спалить самим все, поки у вас там над ухом не зажужжало. Ну, молодці. Сходіть ще на заправках, що то там своїх поваріть. Ну, все одно вони у вас там більше нічим не зайняті.
В Крыму сохраняется дефицит бензина и километровые очереди на А З С. Заправки закрываются, водители ждут по несколько часов. В Севастополе введены ограничения на продажу топлива. В Крыму продолжается острая нехватка бензина. Часть автозаправочных станций закрыта, а на работающих формируются километровые очереди. Водителям приходится ждать своей очереди по два-три часа. В Севастополе власти ввели лимит на продажу топлива не более тридцати литров на одного человека. Ограничения призваны стабилизировать ситуацию, однако пока они лишь добавляют напряженности среди автомобилистов.
А що вас там напрягає, я не пойму. Що вони ще худо-бідно як-то работають? <laughs> Так то ненадолго. Тенденція сейчас такова, що все, що не спалим ми, русські своїми руками із жопи потім же ж самі ж і доламають. І ви ще побачите, по об'єму вреда самим собі вони з нами ще хорошенько поконкурирують.
Работают в убыток. Независимые А З С в России могут закрыться из-за дефицита бензина. Новак назвал контролируемой ситуацию с бензином в регионах России.
Во-во-во, оце то якраз і радує, що їхні власті цю ситуацію контролюють. Помните, у нас в двадцять второму году, ну, теж ж таки були серйозні перебої на заправках, да? Ми ж тоді думали, що це все із-за того, що русські нам нефтебази порозбивали. І наші власті, щоб спасти ситуацію, полізли там щось регулювати. Після чого горючка пропала вообще. І появилась вона тільки після того, коли вони убрали оттуда свої руки. А русські вони ж не такі, ці, ці ніколи не уберуть. Вони ото поки по миру всіх не пустять, вони будуть там щось регулювати і адмініструвати.
Топливный союз предупредил о закрытии ряда частных А З С из-за нерентабельности. Рентабельность А З С по бензину стала отрицательной, говорится в письме Р Т С Новаку.
Як можна сверхприбильний бензиновий бізнес зробити нерентабельним? Як? Я, от тільки не надо сейчас на нас пальцами показувати, хорошо? Мы вас только легенько толкнули, дальше вы уже сами упали и покатились. Мы вообще можем в сторонке постоять, покурить. Не, за, закури, Колян, закури. На большинстве их заправок уже можно спокойно курить, хуже не стане. Мы можем вообще ничего не трогать. Ви і так нормально управляєтесь даже там, за що ми ще й не брались.
Нефтяной сектор Р Ф загибается. Wall Street Journal узнал о больших проблемах Кремля. Добыча нефти в России постепенно снижается, что ставит под угрозу финансирование военной экономики Кремля. В России началось замедление добычи нефти. Военные действия и санкционные ограничения серьезно осложнили работу на старых месторождениях. Эксперты полагают, что к концу десятилетия уровень добычи упадет минимум на десять процентов, что ударит по ключевым доходам Кремля и ослабит его возможности продолжать агрессию против Украины. Об этом говорится в статье The Wall Street Journal.
Це просто щоб не говорили, що там наша пропаганда, що то собі понапридумувала. Да ви не за границями, там десь ви у самих русських спросіть. Вони взагалі розуміють, що з усім цим робити далі?
Продолжение топливного кризиса после запрета экспорта бензина удивляет не только россиян, но и тех недругов, которые добиваются дестабилизации российской экономики. В прошлые годы российские нефтяники экспортировали до пятнадцати процентов производимого ими бензина. И, казалось бы, запрет на вывоз должен был бы создать избыток предложения внутри страны. Но через семь месяцев после ограничения экспорта вице-премьер Александр Новак признал дефицит топлива в регионах. А в Минэнерго эр эф после обещаний скорой стабилизации вдруг начали рассказывать о будущих ценах на бензин в следующем году, причем в самых экзотических формулировках.
Це про який такий експорт ви тільки що тут говорили? Да? Слушайте, ну, пожалуйста, не вспоминайте це слово при русских, бо ви їм тим самим ще більше настроєння іспортите. Страна бензоколонка, е, яка не то, що там, ну, експортувати що-то вже даже не способна, їй вже на саму себе не хватає. Вона вже серйозно сидить, ламає голову, де б їй самі бензинчика прикупить.
Россия будет использовать Беларусь после потери ряда эн пэ зэ. Москва стремится обезопасить свою нефть после успешных украинских атак на заводы, перенося переработку на белорусские мощности.
Прикольненько ви себе так обезопасили, підставивши наївних сябров. Я думаю, білорусів саме время предупредить, що, знаєте, лучше не играйте с огнем. От і в прямому, і в переносному значенні цього слова. Ви і так ходите в пособниках окупантів і постійно ниєте, що вас в цей список, видите ли, включили ошибочно. І тут же хочете русські танки заправляти. Да, тим самим ставши абсолютно законною целью для наших огненных санкцій. У вас же не пуганих, у вас там яких-то два нещасних ен пе зе прямо у нас під боком. І для того, щоб там спалити все к чортовой матері, нам же даже які-то хитроумні дрони задействовать не надо. Хочете поиграть в цю игру? Так ото і не визивайте у нас лишний раз желание і апетит. Так, ну і тепер давайте ще раз, не зайвий раз поговоримо про тих, хто накладає ці огняні санкції. Це ми, звичайно, про наші Сили оборони України, про Збройні Сили України. Я сподіваюся, ви всіх, кого треба, як треба, привітали з Днем захисників і захисниць України, який був першого жовтня, і там ціла купа свят. Ну, а ви ж знаєте, що найкраща допомога захисникам і захисницям – це донат на Збройні Сили України. От прям кращого поздоровлення, ну от іще світ не придумав. Е, Давайте допомагати Збройним силам, давайте допомагати Силам оборони України. Ну, чим відрізняються одне від другого, ви ж знаєте, да, це Збройні сили, Нацгвардія, ес бе у, ГУР і всі-всі-всі. Тому, ну, от зараз прийнято більше навіть говорити Сили оборони України, але ми з вами допомагаємо конкретно це Збройним силам України і взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, якому постійно невпинно допомагаємо. Робимо це дуже класно. І перед тим, як Розповісти про те, як допомагати, в мене величезне прохання, вірніше нагадування. Ми не так давно поміняли свої банківські картки. Ну, ми їх міняли, тому що там позакінчувався термін дії. І Приватбанк, і Monobank. З Монобанком, по-моєму, там все нормально. А на Приватбанк нам до сих пір приходять відмови. Ну, чиїсь платежі до сих пір, і там не одна людина, я так розумію, тикаються в старі реквізити. Перевірте, будь ласка, тих, хто поставив там на автоплатежі, там з Укрсиба нам приходять такі платежі. От постійно воно стукається, пише відмову. Подивіться, чи ваші платежі, які ви поставили на автоматичні, чи вони проходять. А ті, ну, коли ви бачите, що платіж не проходить, просто візьміть наші нові реквізити, картка змінилась, і давайте виправимо, бо, ну, от дивишся, а платіж не пройшов, а шкода. Цей платіж був би ой як доречним, особливо на цьому етапі війни, бо минулий місяць у нас з вами був вау, жах. Ми, дякуючи все тій же людині, яка, знаю, я їй особисто дякував, ми там дуже серйозно підтяглись і виправили ситуацію. Якби не вона, я не знаю, відверто кажучи, що би воно було. Ну, дякую при цьому всім, хто зробив і минулий місяць нам, і в цьому місяці вже нормально пішло, але ще раз нагадую, допомагати треба постійно, допомагати треба багато, тому що, ну, хлопцям на фронті набагато гірше, ніж нам з вами, повірте. Так що давайте їм допомагати як можемо. Як це зробити? На екрані от у вас зараз є два ку ар-коди. Один веде е, на банку в Монобанкові, інший веде на конверт в Приватбанкові. Штуки приблизно схожі, працює це ну, практично з усіх куточків світу, може там за якимось невеличким винятком, про них е, зараз окремо поговоримо. Навели смартфон, класнули, з'явилась менюшка, перевели донат. Все. Нічого робити, писати, зазначати не треба. Це все йде і на банку, і на конверт сто двадцятого окремого розвідувального полку, це видно в назві, все це моніториться, показується. Якщо щось там напишете, гірше не буде, але це не обов'язково. Обов'язково писати зазначення платежу, якщо ви користуєтесь якимось альтернативним варіантом. От тепер давайте про нього. Якщо вам ку ар-коди не підходять, е, заходимо в опис до цього відео або в перший прикріплений коментар, і там знаходимо дуже багато чого. Е, що там із дуже багато? Там є, власне кажучи, картки. Ще раз наголошую, це нові картки. Не так давно, кілька місяців як запущені. Приватбанк, Monobank, тому якщо ви раніше відправляли, звіртесь з реквізитами, ну, щоб воно проходило нормально. Там же ж є короткі посилання на ці картки, там же ж є, до речі, посилання і на конверти на банку, якщо у вас з ку ар-коду не спрацювало. Там же ж є PayPal, там же є Skrill, там є наш Bitcoin гаманець. Все це чудово працює, не забуваємо писати призначення платежу. Там же є наша сторінка на GoFundMe, яка чудово при... Тьфу, постукаю по дереву, значить, яка чудово працює, значить, приймає платежі. Це зручно для тих, Е, хто живе за кордоном, хто не хоче зайвий раз світитися, там ви можете не світитись, робити платіж повністю анонімним. Ну, хочете світитись, хочете не світитись, тут уже на ваш вибір, все це працює чудово. Значить, і, і там, і там, і там, і там скрізь обов'язково, ще раз наголошую, писати призначення платежу. Щоб ми розуміли, це воєнний, військовий платіж, допомога армії, хлопцям сто двадцять. Коротше, як хочете, пишіть, тут немає значення конкретне формулювання, або це допомога там Коляну на буси, Ізольді Філіповні на апахмілон і коту Василю на віскі, чи віскас, я не пам'ятаю, як воно у вас там називається, де, бо один те, один то, я весь час одне з другим плутаю. Е, значить, тоді ми пишемо, ну, тоді ми щось таке пишемо, щоб ми розрізняли. Але тим, хто допомагає нашому проєкту, краще всього допомагати на, отут на Ютубі, ставши одним з наших спонсорів. Ну, це просто звучить спонсор. Там якась навіть така маленька бюджетна допомога. Все це можна знайти під цим відео, там є кнопочка спонсор, то біля кнопки підписатись. По-перше, перевірте всі кнопку підписатись, чи ви підписані на наш канал, не підписані, підпишіться. Будь ласка, дуже вас прошу, нам це треба. Е, і там же є кнопочка спонсорства, можете зайти і вибрати один із варіантів, будь ласка. Але краще для тих, отут я особливо хотів би наголосити, для тих, хто з нами постійно, дивиться постійно, постійно хоче допомагати. Он в куточку е, буде зараз силочка, така, це силочка на нашу сторінку, е, на нашу сторінку на Патреоні. Вона ж є там в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі. Там є мануал, як з усім цим працювати. Ставайте нашими постійними патронами. Беріть нас під своє патронатство, ставайте нашими партнерами, босами, шефами. На якусь таку суму, хоч навіть саму мінімальну, яку ви самі ж і визначите. Да, тобто там немає ніяких обмежень. Ну, нам приємно, коли ви з нами постійно, і вам це буде зручно, коли ви один раз так налаштували, і там нічого, на відміну навіть від карток, там нічого міняти не треба. Там налаштували і все. І пішло-поїхало, і працює чудово, і вас це влаштовує, і нас. Так що давайте, хто з нами постійно, на нашу сторіночку на Патреоні, і все буде класно. Окремо хотілося б, до речі, ще привітати німецький народ. У них там сьогодні величезне свято, там такі, що у вас там, День єднання. І от знаєте, ну, народ, який пройшов через такі, ну, не будемо говорити як і не будемо що, але який тримає оцю, знаєте, тримає оце єднання і розуміє всю його цінність, знаєте, цей народ, як то кажуть, він, ну, переможний тільки коли це все використовується не за призначенням.
А в правильному розумінні цей народ непереможний. Нам багато в чому треба брати приклад, багато чому вчитись на досвіді німецького народу. І, знаєте, нам треба плекати своє єднання, єднання нам з вами між собою, єднання з усією Європою, з усім цивілізованим світом. А для того, щоб ми могли це зробити, треба, щоб наші Збройні Сили України, Сили оборони України чудово виконували свою роботу. А вони виконують її пречудово. З нашою з вами допомогою. Давайте про це не забувати. І давайте не забувати, що все буде Україна. І так воно і буде.